Починаємо короткий огляд сьогоднішній. Це в нас порічка. Липа відцвіла. Самшитик загущується, все гаразд. Липовий цвіт опав. Це як такий ось м'який замш у нас. Чорна смородина на підході. Порічку ми вибираємо. Оце така красива. І оце чорна така красива. Будемо збирати наступного тижня. Слива. І оце така чорна. І ось вона. І оце така червона. Ой, боже мой, така краса. Це просто шикардос. Чотири гілочки і така гарна. Поливаємо. Малинку заливаємо, бо сохне. Все дуже гарно. Не перестає дивувати абрикос. Вже, я так розумію, скоро будемо збирати. Через тиждень другий. Це просто фантастика. Як нав'язалося. Підлівали його, а он гілки вклонились до землі, підперли палками. О, яка краса. Дивіться. Просто шикарно. А он вже такий розовенький. Може, на вихідних буде. Який красивий. Крупнющий. Просто шикарно. Дерева попідлівали. Поприскають від тлі. Ось малинка дозріває. Будемо поливати, будемо з малинкою. Така яка краса.
Лохина. Який красивий. Сонце промені крізь тучі. Яка краса. Ну, це почав мульчувати. Це синьовичок наш. Це бурячок ось росте. Чесночок. Такий чесночок у нас. Просто краса. Просто, просто краса. Укропчик на консервацію. Ну, кажу я вам, може і не багато, але вишенка є. Небагато, але така ось, отака красивенька буде на компот. Це наші кабачки вже зацвіли. Кукурузка росте. Це тиква наша взійшла. Помідорчики. І це ось як розвинулась вже тиква. Оце ось тогорічний помидор. Хай росте, вже квітне. І ось тут гілочка. І ось, ну, чеснок викопаємо. Буде три кущі помідорів. Якщо що. Це наш перчик і помідорчики. Ще не піднялися. Це ще одна тиква, така на другому місці. О, бурячок який гарний. Це наша морква. Треба замульчувати її, і буде все гаразд. Мускат де Прованс. І ще один. Одна тиковка. О, це наш лучок який гарний. То, що треба. І ось ще кабачата у нас будуть, вже зацвітають. І ось кабачата. Теж він. А ось вже можемо і побачити, які гарні. Це наша кукурудза. Буде солодка. Це базилічок. Базилічок. І це кущ. А це ось <clears throat> знову вишня небагато, але є.
І ось яка вишня сьогодні дзьобав я. Гарно. Ну, я ж казав, цього абрикосу небагато, але є такий в нас красунчик. А ця, ну, все просто на серце. Така ось заплодушилась така краса. Ну, який гарний буде врожайчик. Ну, на сливах нічого нема. Хай я їх попідрізав, ростуть. Грушка, грушки теж багато. Подивимось, що за груша буде. Щось буде. Така вона вся гарна і ціла, пам'ятаєте. Раніше можна подивитися. Яка краса. О, а тут яка жменя. Просто супер. Ну ось, липа отквітла. Все. Липа не цвіте. А тут яка краса. Сонячний промінь. Жаркий. Спекотний день був сьогодні. Все, спекотна неділя. Спекотний тиждень. Ну, бачимо, яка грушка. Супер. Попідкашувати треба. Ну, це будемо робити. Ну, ось такий короткий огляд того, що є. Жимолость позаростала, треба попроривати. Ну і чекаємо, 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 чекаємо на вишеньки. Оце так. Все, до зустрічі.